І у нас в гостях переможниця шостого «Голосу країни» Віталіна Мусієнко.
О, Руслан.
Ми тебе вітаємо.
<laughs> Дуже дякую, дуже дякую.
Віталіно, судячи з твоїх,
Наша ти пташечка.
Дякую.
так, треба сказати, попелюшка з Полтави з містичним, глибоким, дуже чуттєвим, пронизливим голосом. От судячи з твоїх вчорашніх фінальних слів, вчора всі лінії зійшлися в одну точку, і сьогодні вранці ти прокинулася абсолютно щасливою людиною.
І ми прокинулися щасливими від того, що ти перемогла. Скажи, ти усвідомила те, що з тобою відбулося?
Звичайно, ні, мені потрібно просто переспати все-таки цю новину.
Ти спала сьогодні?
Не вийшло поспати, бо ми святкували з усією командою, всю ніч співали, танцювали. Тому я зрозуміла, що краще я приїду одразу до вас, ніж я посплю всього лише годинку.
От такі тяжкі години.
Тому, але я вам серйозно говорю, це була одна з найкращих ночей в моєму житті. Ну, серйозно. Ну, це неймовірні емоції.
Ти взагалі вірила в свою перемогу?
Я насправді не те, що вірила, я мала надію, що все-таки я дойду до цієї останньої точки. І все-таки перемогла не лише я, це перемога, я буду про це говорити кожного разу, це перемога всієї моєї команди. Я є якоюсь такою провідницею їх усіх, представником одного цілого у всьому, тому це перемога не лише моєї команди, це перемога української пісні в першу чергу, бо на останньому етапі я співала всі три українські пісні, і Україна довела, що українською мовою пісні повинні звучати, і вони перемагають, і ну, якось зачаровують все-таки.
Правильно кажеш. От, власне, ти кажеш, що тебе підтримувала вся команда, і ми знаємо, що Ескандер навіть тобі подарував амулет, з яким ти кожні наступні твої виступи були з цим амулетом.
Угу. Так.
Але пам'ятаєш взагалі, з чого все починалося? Тому що далі все було злагоджено.
Боже мій.
А взагалі-то хто тебе підштовхнув поїхати на «Голос країни», на кастинг?
Ой, це така довга історія, я постараюся дуже швидко про це розповісти. Випадковістю поїхала на море, познайомилася на вулиці з вуличними музикантами. Мене хлібом не годуйте, дайте мені поспівати з музиками вуличними. І так вийшло, що вони стали моїми, ну, як виявились моїми земляками. І от саме я просто приїхала до них в гості. І саме в той день проходив предкастинг в Полтаві, і вони без мого відома мене туди повели. І взагалі чудом в мене виявилась флешка з піснями, чудом я якось морально приготувала до цього, але все-таки я реально не сприймала це серйозно. І от я зараз з вами сижу, і я не розумію, що вже пройшло, по-перше, півроку, і те, що я стала голосом цілої країни, і те, що я можу говорити зараз до всієї України. Це неймовірні емоції, і ще ніякі великі письменники просто не придумали тих слів, що могли б це, ну, просто передати.
А,
От щоб ти зараз поки ще заспокоїлася, переварилася, <laughs> то ми пропонуємо зараз переглянути твій виступ на сліпих прослуховуваннях. Як це було, згадаємо.
І ми згадаємо, що повернулися тоді всі тренери. А пісня Іларії, до речі, Іларія якось написала, що дійсно працює голос і далі, що після «Голосу країни» є життя, і вона навіть не здогадувалася, що ось так от на голосі буде співати її пісень.
Відьма, так.
Слухай, і скільки стільки відбулося за короткий проміжок часу, і до Вакарчука ти хотіла потрапити, потрапила, і він тобі як батько став, творчий батько став, і «Голос країни» перемога, перемога, контракт з 1+1 перемога, квартира незабаром.
Ой, це взагалі.
О, до речі, на оглядини в квартиру куди підеш?
Друзі, як тільки так зразу. <laughs> Вже запрошена вся Україна, вся моя команда на новосілля. І маю надію, що в скорому часі ми все-таки відсвяткуємо це.
Дуже цікаво нашим глядачам, хто не знає, а сказати про те, яку професію ти зараз здобуваєш.
Ой. Я навчаюся в Національному університеті радіоелектроніки в Харкові на спеціальності мікро- і наноелектронік.
Ви це чуєте? Так. А професія?
<laughs>
Це, мені здається, якісь такі несумісні речі, та творчість, пісня і...
Віталіно. Віталіно, що з цим робити далі, скажи, будь ласка.
Я не буду говорити, що я буду кидати навчання. Як би це не звучало, мені це цікаво. Правда, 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 не сарказм. Але все-таки музика от так плавно перейшла з другого місця на перше місце. Хоча мені здається, що вона завжди була псевдопершим місцем, але я просто не хотіла це собі, ну, признатися собі в цьому.
Тобто ти будеш навчатися паралельно теж творчо розвиватися, і ми знаємо, що ти пишеш вірші, і я так розумію, що ці вірші стануть текстами до твоїх
Обов'язково. Угу.
Пісень.
пісень.
Насправді це дуже важкий шлях, тому що не кожному гарному вокалісту чи взагалі вокалісту дав такий талант Бог писати саме пісні. Можна гарно співати, але от саме, ну, писати свої твори — це дуже важко. Тому я, ну, більшість свого життєвого шляху я писала вірші, але до початку проекту я не змогла взагалі, тобто навіть спробувати покласти їх на музику. Але от зараз, коли ти приходиш, боже мій, вже <laughs> приходив після репетицій, от щось тебе з'являлося в голові, і ти пробував щось зробити своє, тому я думаю, що щось цікаве з цього вийде.
Давай, у мене багато питань. Давай, Люда, ти.
Я хотіла запитати, от, власне, що от після фіналу твого, після перемоги <clears throat> казав твій наставник?
Все-таки оцінка Святослава для мене є найважливішою, тому що я розумію, що він є, я вже говорила про це, він є уособленням і народної оцінки, і оцінки професіонала. І тому, коли він мені сказав вчора, що в мене немає претензій абсолютно ні до якої пісні, хоча, каже, я небо над Дніпром, ну, я не міг її слухати, бо ми якось емоційно виконували, що ми реально не пам'ятаємо нічого.
Угу. Угу.
Але каже, стосовно інших пісень в мене немає претензій. І це для мене найвища оцінка, я зробила все, що я могла, я зробила. Тому я була Задоволена просто.
Ну, але він сказав, що буде тебе надалі якось підтримувати, будете тримати зв'язок.
Обов'язково. Обов'язково будемо тримати зв'язок.
Ну і приклади є, він же своїх не кидає, мається на увазі, ну, Христину Соловій, він же ж далі просуває її, допомагає їй.
Та ви побачите, ще від рук Вакарчука вийдуть ще дуже багато відомих артистів, вокалістів, які ще будуть прославляти нашу Україну на теренах всього світу.
Віталіно, тобі ще 20 немає, а вже стільки успіхів, стільки здобутків, як з цим поратися? Дах зривається потроху, як ти себе тримаєш в руках? Хто тобі допомагає триматися?
Фух.
Як ти бачиш своє найближче майбутнє? Тобто ти приїздиш до Києва, так? Будеш вже точно жити, тут прописана фактично будеш і так далі. Давай зробимо так, 3 місяці попереду. Чим вони будуть заповнені? Написання пісень, кліп, що?
Знаєте, я завжди говорю, що все повинно йти своїм шляхом. Я не хочу загадувати щось, щоб потім, ну, знаєте, всі наші плани, які ми задовго плануємо, вони зриваються, а всі такі найнесподіваніші моменти, той же самий «Голос країни», моя участь у ньому є таким є такою несподіванкою для мене, і тому,
Яку ти планку ставиш фактично? Ну, давай так, голос країни вже перемога далі, ну що, Євробачення чи що? Я не знаю, яка планка для тебе?
ой, боже мій, мені дуже, ну, справді, як би це навіть пафосно не звучало, мені дуже часто пишуть люди, що я пам'ятаю оце перше повідомлення, що от ти повинна брати участь на Євробаченні, ти повинна в 2016 році представляти нашу країну. Я в цей час стою на гуртожитку і варю собі гречку. Так, знаєте.
А,
Думаю, боже мій, то що ж ти, ну, мені це насправді дуже приємно, але я розумію, що я маю тепер відповідальність перед людьми, і я вже говорила, що в силу своїх юних літ я завжди старалась уникати її, але тепер в мене просто немає вибору, і тому я повинна виправдати ці надії, які покладені на мене, тому що це не просто перемога, це велика, знаєте, таки відповідальність лягає на твої плечі, і тому буду ставати більш професіональною в цьому плані.
І коротенько, на яку пісню кліп будете знімати, знаєш вже чи ні?
дай Боже.
Ні, не знаю.
Тобто це ще попереду.
А я це вже повинна знати. <laughs> Ви так сказали, наче я.
Даємо тобі видихнути, ми тобі відпускаємо.
Дякую.
Бажаємо тобі просто елементарно виспатись.
Дякую.
І прийти в себе, ну, а потім вже прийти до нас з новим кліпом, з презентацією.
Обов'язково.
Ну, ми вже майже колеги, вже 1+1 вже поряд з нами в житті. Нагадаємо, в гостях сніданку з 1+1 була Віталіна Мусієнко, переможеця «Голосу країни», шостий платиновий сезон. Щастя, наснаги, сил, енергії!
Не зупинятися!
Дякую, дякую.